Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео мова піде про ноутбук, продуманість якого піднесена на абсолютний рівень. Знайомтесь, це ThinkPad T16. Корпоративний, захищений та тотально зручний. Початок історії цієї лінійки ноутбуків відносить нас у далекий 1992 рік. Саме тоді світ вперше побачив класичний лептоп з усіма притаманними йому рисами: еталонна клавіатура, екран, завіси, порти та акумулятор. І цим ноутбуком був саме ThinkPad. Так, завдяки інженерам підрозділу Think ми з вами вже більше 30 років можемо працювати, грати та розвиватися разом з ноутбуками в будь-якому місці, а не лише за столом біля розетки. ThinkPad цікавий не лише тим, що започаткував еру ноутбукобудівництва, а й тим, що це кращі корпоративні ноутбуки індустрії. Тут є про що поговорити, тому давайте починати. ThinkPad T16 – це новий представник кращих корпоративних ноутбуків компанії Lenovo. Для початку давайте розберемося, що таке бізнес-сегмент і чим відрізняються ноутбуки для домашнього користування від корпоративної лінійки. Почнемо з захисту. По-перше, це надміцний корпус. Його задача – витримувати нестандартні навантаження та умови роботи, випадкові падіння або удари. Захищена не лише кришка екрану, увесь корпус виконаний з надміцних матеріалів. Цей девайс проходить обов'язкові тести Міністерства оборони США MIL STD 810H. По-друге, в корпоративній лінійці обов'язковий захист не лише самого ноутбука, а інформації на ньому. Інфрачервоні камери для точного та швидкого розпізнавання обличчя власника пристрою та зручної авторизації до облікового запису. Додатково до інфрачервоної камери можна використовувати сканер відбитку пальців. Він інтегрований до кнопки живлення, що дозволяє одним натиском і вмикати ноутбук, і автоматично авторизуватися до облікового запису. З ноутбуками ThinkPad ви завжди будете впевнені щодо своєї конфіденційності і без різниці, де ви працюєте, чи в офісі, чи вдома, чи в кафе, чи в літаку. Завдяки технології Privacy Alert ваш ноутбук сповістить вас, якщо хтось дивиться ваш екран, стоячи позаду. А завдяки функції Glance від Mirametrix ноутбук автоматично заблокує екран, як тільки власник від нього відійде. Я думаю, ви вже зрозуміли, що ноутбуки Think – це абсолютно космічні технології та сервіс. До речі, про космос. Ноутбуки ThinkPad – перші класичні ноутбуки світу, котрі полетіли в космос разом з місією NASA. Так от, якщо ви власник бренду ThinkPad, то для вас відкриваються додаткові можливості. Ну, перше, це гарантійний термін вашого ноутбуку складає 36 місяців, і у вас є можливість збільшити цей срок аж до 5 років. Друге, це неймовірна витривалість при роботі, в дуже незвичних умовах. Третє, для власників ноутбуків Think ми гарантуємо гарантійний ремонт в термін до 5 робочих днів. Тепер переходимо до наступного блоку – продуктивність. Цей ноутбук працює на базі процесорів компанії Intel Core i5 12-го покоління 1240P.
Це 12 ядер, з яких 4 ядра високопродуктивні, 8 ядер енергоефективні, 16 потоків, тактова частота 4,4 та 12 МБ загального кешу. Оперативна пам'ять реалізована наступним чином: 16 ГБ розпаяні на материнській платі і є вільний слот, куди можна достановити ще одну DDR4 планку на 32 ГБ. Слот під накопичувач 1 – це SSD NVMe на 512 ГБ. А замінити його можна на більш об'ємний 2 ТБ. Це означає, що ThinkPad T16 дає користувачеві, окрім повного захисту від спроб несанкціонованого доступу до його інформації, ще й абсолютну продуктивність в усіх офісних програмах та задачах, особливо разом з операційною системою Windows 11 Pro. ThinkPad T16 дає неперевершений досвід роботи з клавіатурою, бо вона тут еталонна. Кнопки повторюють форму подушечок пальців. Сама технологія натиску перевірена десятиліттями та протестована на витривалість. Також задля повної зручності під час роботи в будь-яких умовах клавіатура оснащена додатковим механічним джойстиком для керування курсором. Ну а якщо ми вже почали говорити про зручність, то обов'язково треба згадати камеру з мікрофонами. Блок камери з інфрачервоними датчиками розміщений над екраном та має роздільну здатність Full HD. А для забезпечення повної конфіденційності камера додатково оснащена механічною шторкою для закриття. Щоб під час конференції ваш голос було чути ідеально, є два мікрофони з підтримкою технології Dolby Voice, роботу котрих можна налаштувати в програмі Lenovo Vantage. Тепер екран. Він тут величезний. 16 дюймів, співвідношення сторін 16 до 10, підтримка 100% покриття кольорової гами sRGB. По яскравостях є три варіанти: це 300, 400 або 500 ніт. І два варіанти роздільної здатності: або Full HD, або 2К зображення. Тепер давайте поговоримо про невід'ємну частину всіх корпоративних девайсів – це порти та розніми. На лівій грані ноутбука маємо порт для під'єднання до локальної мережі, два Type-C порти з підтримкою технології Thunderbolt 4, це і передача даних, і Power Delivery 3.0, і DisplayPort в одному роз'ємі. Маємо повнорозмірний HDMI, також є Type-A версії 3.2 з підтримкою зарядки інших пристроїв, навіть коли сам ноутбук повністю вимкнено, і комбінований аудіопорт. На правій розмістився Kensington Lock та ще один USB Type-A покоління 3.2. Також є слот під сім-карту на тильній стороні ноутбука. Ну і на завершення поговоримо про автономність, бо це є надважливо для корпоративного девайсу. ThinkPad T16 має акумулятор в 52,5 Вт години, що дає близько 10 годин роботи або 16 годин перегляду відео. Також є підтримка технології швидкої зарядки, це 80% заряду з нуля менше ніж за годину. Купуючи ThinkPad, ви отримуєте захист, продуктивність та гарантії спокою як за себе, так і за свій лептоп.